В Нацгвардії я знайшов своє місце. Я кухар. Я відчуваю, що це моє покликання. Я пройшов від офіціанта, бармена, адміністратора до свого діла і власника ресторану. І перед самою війною ми збудували невеличку базу відпочинку. Навіть вспіли два банкетики провести, але почалась війна і там вже нічого нема, нічого не залишилось. Можна сказати, що я все життя працюю в сфері ресторанного бізнесу. Був офіціантом, потім барменом, потім знову офіціантом, потім адміністратором і кухарем. Доріс ще й до свого закладу ресторанного. Ми відкрили невеличкий банкетний зальчик. Все йшло непогано. Потім ми купили ділянку і навіть збудували там невеличку базу відпочинку з басейном, з кімнатками і з великою альтанкою. Було замовлень 25, 26, 27, навіть 28 числа. Ми готувались до банкетів, накупили продуктів, зробили заготовки. Але почалась війна і все це розмолотили. Там вже нічого нема, нічого не залишилось. Два прильоти, один прямо в басейн, а другий прямо біля бесідки був. Коли ми проснулися рано вранці, 24 числа, навіть не зразу зрозуміли, що сталося. Вибухи якісь. Але глянули у вікно, люди ведуть дітей навіть до школи. Перші дні просиділи в бомбосховищі під будинком. І десь день на третій вже починав їхати дах. Потрібно щось було робити. Викапували колеса з дитячих майданчиків, возили тероборонівцям їжу, робили коктейлі Молотова, всякий металобрухт тягали, облаштовували їм укріплення для того, щоб зустрічати ворога. Потім читаю смс-ку, що у нас по криші ресторану вже хтось лазить. Сів на машину, думаю, треба проїхати. Бачу, вже куча блокпостів. Нацгвардійці стоять, питають, куди, чого їдеш. Я кажу, у мене кафешка невеличка, хочу поїхати подивитися, чи ще стоїть, чи ні вже. Приїхав, відчинив, було пробите вікно і знайшов кулю. Зачинив і поїхав додому. А ввечері, вже сидячи з дружиною, кажу, там хлопці стоять, може давай щось будемо годувати, все ж є, продукти всього ж набрали для банкетиків. Так і почали годувати нацгвардійців. Виїжджати я нікуди не збирався. Це було 100% рішення. На сьомий день дружина не витримала і вирішила вивозити сина до Польщі. Вони ще встигли виїхати до обстрілів. Коли дружина виїхала, мені навіть стало трохи спокійніше. Трохи було жутковато, коли був прильот до стадіону та до нашого готелю. Але за себе я не переживав. І дуже хотілося зробити якийсь вклад в оборону нашої країни, чимось допомогти нашим хлопцям, нацгвардійцям. Особливо, коли вони приходили замерзлі, втомлені. В цих хлопцях я бачив справжніх героїв. І я хотів бути в Нацгвардії. Тепер я нацгвардієць.
Мені просто подобається готувати. Тут є стандарти, є обов'язкове меню, обов'язкові блюда, але я все рівно стараюсь привнести якусь цікавинку в блюда, зробити їх трохи яскравішими, смачнішими. Мені подобається дивувати хлопців і покращувати їм настрій. Наше місто Чернігів вистояло. Якщо буде потрібно, вистоїть знову. Хочеться, щоб війна швидше закінчилась, щоб не затягувалася на довгі роки. Хочеться накрити шикарний стіл, запросити всіх хлопців і дівчат, з ким я тут познайомився, відсвяткувати День перемоги. Я вважаю, що після війни що наша армія буде найкраща армія світу. І мені хочеться побачити це зсередини. Бо нацгвардієць – це дуже круто, це звучить гордо. Бачити зміни – це честь. Чесно кажучи, є плани залишитися в Нацгвардії. В Нацгвардії я знайшов своє місце.